Всім вітання! Відео, яке сьогодні виклав, зараз додаю схемку, щоб було зрозуміло. Наочно стоїть катушка, другий кінець вільний, з нижнього кінця заходить на лампочку, з лампочки на два діоди, розрядник і конденсатор. Демонстрував, що розрядник працює, коли доторкаю або підношу землю. Зараз виключимо заряд, щоб не гудів. Я тільки включив живлення і одразу пішов заряд. Видно, бликає, так? Лампочка починає також поступово розгоратися. Це зараз я більше хотів продемонструвати саме схему. Коли я додаю заземлення, отак тільки йде розряди, такі імпульси. Коли землю йде набагато інтенсивніше. Чому це стояча хвиля? Тому що, як ви бачите, коло абсолютно не замкнене. Іде у нас один кінець, і робота лампочки накалювання виконується по одному проводу фактично. Через що я це називаю стоячою хвилею. Цю катушечку я намотав на початку тижня. От, але тиждень він довгий. Відео буде зараз стосуватися уже якби верхнього малюнка. Намотав біфіляр. Біфіляри – це моя тема, яку я вивчаю вже багато років. Біфіляри, трифіляри, резонансні системи. І коли щось робиш, бажано, щоб ти вже розумів хоча б ідею, в чому вона полягає. Ну, тому що починати роботу і не мати результату, звичайно, що трошки якби неправильно. Ну і, як то кажуть, від слов до діла. Так, в об'єктиві вже біфіляр, верхня катушечка, двоєчка, зараз скомутована. От вона у нас скомутована, та, що на схемі. От. І у нас є її початок. Це цифрою один позначено початок.
Зараз, я думаю, і тут так само є початок один і два. Якщо подивитися тут, оце якщо цей дальній, це в мене йде перший початок, а цей, що відігнутий доверху, це на схемі другий. Тобто він виходить з цієї сторони. Малюнок відкладаємо, включаємо прилади. Так, прилади по нулях, заряд акумулятора, конденсатора нуль, частота появилася, не дуже висока. Так, катушка робить свою роботу. Заряд, як ви бачите, я відстань велику зробив від качера. От. Саме, що цікаво буде, ми знаємо, що якщо у нас це приймач, і ми даємо зараз додаткове навантаження, то у нас має просідати напруга. Додатковим навантаженням буде у нас цей конденсатор. Так, звільнив вивід конденсатора. Так, від лампочки. Так, заряд у нас зараз тридцять чотири вольти на конденсаторі. Якщо я буду ставити на точку один початок верхньої обмотки, в мене йде просадка напруги, це якби нормально. Откинув, напруга виросла. Так само я стаю на другу катушку. Іде просадка напруги. Також якби закономірно. А тепер я стаю вже на інший кінець. Дивимося, у нас напруга виросла. Тобто я зараз від'єднав конденсатор. От. Так, у нас тридцять два. Приєдную на паралельну катушку. І в мене напруга виросла. Від'єднав, напруга знизилась. Так, і тепер переходимо до таких елементарних понять. Коли у нас іде два паралельних проводи, в кожному із проводів проходить певний струм. Якщо брати біфіляр, то кожен провідничок один одного доповнює. За рахунок чого, те, що я вже не раз говорив, коли йде висока напруга, висока частота, енергія рухається по поверхні провідника. Тобто там є правий, лівий спін. От. І коли у нас йде доповнення, тобто коли я даю навантаження у вигляді конденсатора, там різниці немає, яке навантаження давати, це я чисто, щоб ви зрозуміли. Коли я по одному провіднику даю навантаження, у мене одразу якби додається ефірний потік, і цей ефірний потік розганяє е, напругу на слідуючій катушці. Так, якби перший випадок я пояснив, так як я розумію, але зараз те, що я ще і пояснити не можу, продемонструю. От у нас один, два нижня катушечка. На вивід два. Так, да, це другий. Поставив заряд конденсатора. Напруга п'ятдесят вісім вольт. Тепер на вивід один буду ставляти другий конденсатор. У мене напруга, так, контакт, виросла в два рази. Так іде п'ятдесят, так сто десять. Це пояснити ще я не можу. Коли ми навантажуємо одну катушку, у нас зростає енергія. Це вже цікаві прояви. І причому енергія подвоюється. Ну, якщо казати, що біф, хай буде подвоїться. Тобто з цією катушкою буду працювати, можливо, ще додається сюди ще якісь намотки, тому що я вже пробував мотати гранату, але граната це таке не моє, а цей біф, думаю, що такого ще ви не бачили. Так що він дає хороші надії. Попробуємо робити на ньому ще деякі експерименти. Але, як ви бачите, лампочка може працювати накалювання по одному проводу, це за рахунок стоячої хвилі. І біфіляр може подвоювати енергію. Це такий коротенький вступ до великої роботи, яка мене чекає попереду. Всім успіху і до нових зустрічей!